Dacha T V, вітаю вас, друзі. Е, Багато з вас, хто задається питанням, чого пропадають великі дерева або, наприклад, лаванда. Я вам зараз покажу наочний приклад. Викопую зараз лаванду. І подивіться. Ось такі жучки. Личинка хруща. А зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Ось викопав великий кущ. Ось так. Поселились вони, подивіться. І підгризають корінь. Ось чому пропадають великі дерева. Е, так що, хто зіштовхувався з таким, у нас липи великі, трьохрічні липи і засохли. Е, ось такі личинки підгризають корневу систему. Як вам?